Давайте припустимо, ви опинилися в іншій країні, роздивляєтесь дивовижні краєвиди, старовинні храми чи яскраві вулиці і дістаєте телефон, щоб зробити фото. Але раптом до вас підходить охоронець і серйозним виглядом вимагає негайно видалити знімок, чи навіть забирає камеру. Звучить як сцена зі шпигунського трилера. Насправді це реальність у багатьох країнах світу. Те, що ми вважаємо буденним і безпечним, звичне фото на пам'ять, в деяких куточках планети може обернутися штрафом, конфіскацією техніки, а іноді й в'язницею. Чому? Бо фотографія – це не просто картинка, це сила. Сила контролювати образ країни, показати світові те, що влада або культура воліє приховати. Сьогодні ми поринемо у парадоксальні закони, які роблять звичайні жести криміналом. І почнемо з найпопулярнішого – фотографії. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Саудівська Аравія. Туристи мріють про фото біля величних мечетей. Проте багато хто не знає, фотографувати жінок, урядові будівлі чи навіть деякі пейзажі суворо заборонено. Причина криється в релігійних нормах і страху перед зовнішнім втручанням. У тій країні вважають, що фото жінки може стати приниженням її гідності, а кадри урядових об'єктів – загрозою безпеці. Здавалося б, у добу соцмереж це виглядає дивно, але порушення може закінчитися великими проблемами. А тепер Північна Корея – справжній чемпіон цензури. Тут контроль настільки жорсткий, що навіть туриста супроводжує гід-наглядач. Знімати можна лише те, що дозволено. Будь-яка спроба сфотографувати військових, звичайних людей у бідних кварталах або, не дай Боже, пам'ятник лідеру не під правильним кутом – злочин. Це не просто обмеження, а спосіб формувати єдину картину світу. Для них фото – це зброя пропаганди. Неправильний кадр може показати тріщину в ідеальному фасаді режиму, а це неприйнятно. А от Об'єднані Арабські Емірати, країна розкоші і хмарочосів, теж не дозволяє знімати все підряд. Особливо мечеті та урядові об'єкти. Без дозволу за це можна отримати серйозні неприємності. Влада вважає, що такі знімки можуть бути використані для шпигунства або наруги над святинею. І ось ще одна цікава деталь. Навіть випадковий кадр із місцевою жінкою на фоні може спричинити скандал, адже для багатьох це образа честі. Звучить шокуюче, але якщо подумати, це відображає глибокий страх перед поглядом чужинця. Фотографія стає не просто мистецтвом чи хобі, а актом втручання. Те, що для нас красивий спогляд, для них загроза порядку, моралі чи влади. І ось ми підходимо до цікавого запитання, чи є свобода робити фото універсальною цінністю, чи все ж це розкіш доступна не всюду. І це лише початок нашої подорожі у світ дивних заборон. Далі ви дізнаєтесь, як звичайний колір одягу може зробити вас ворогом держави. Ми звикли, що одяг – це спосіб самовираження. Хтось обирає яскраве, хтось класичне. Але якщо ви вдягаєте улюблену червону футболку і навіть не підозрюєте, що це може коштувати вам свободи. Абсурд? Ласкаво просимо в реальність деяких країн, де навіть колір – це політика.
Малайзія. Здавалося б, азіатська перлина, рай для туристів, але під час політичної напруги влада ввела заборону на червоний одяг на мітингах. Так чому саме червоний? Бо він асоціювався з опозиційним рухом Берсіх. Уявіть, людина в червоній футболці могла бути сприйнята як бунтівник. Поліція мала право затримати, навіть якщо ви просто турист, який любить яскраве. Один колір, і ти вже загроза стабільності. А ось Індонезія, провінція Ачех. Тут ісламські норми переплітаються з місцевими правилами настільки, що навіть дрібниці стають важливими. В школах навіть колір шкарпеток має значення. Неправильний відтінок можуть розцінити як провокацію або неповагу до релігійної традиції. Тобто навіть ваша нога може стати причиною конфлікту. Звучить дивно, але в суспільстві, де порядок базується на дрібних деталях, будь-яке відхилення виглядає як виклик системі. І ось, як завжди, апогей абсурду – Північна Корея. Джинси. Так, звичайні сині джинси, без яких важко уявити сучасну моду. Тут вони заборонені. Чому? Бо це символ занепалого Заходу, американської культури, яку режим оголосив ворогом. Носиш джинси – ти не просто модник, а й потенціальний зрадник ідеології. Парадоксально, що в той час, коли решта світу сперечається про тренди, там навіть думка про джинси може стати проблемою. Ці приклади показують одне – те, що для нас лише стиль, для інших – політична заява. У таких суспільствах колір і форма перетворюються на мову лояльності. Червоний, синій чи навіть шкарпетки не того тону можуть стати сигналом небезпеки. І головне запитання, чи взагалі можливо в такій атмосфері бути самим собою? Але дивні закони не обмежуються одягом. Наступна зупинка – жести. Так, простий рух рукою чи пальцем у різних культурах може коштувати вам більше, ніж ви уявляєте. І навіть звичний лайк у соцмережах іноді перетворюється на образу століття. Здається, що мова жестів універсальна. Усмішка – це дружелюбність, піднятий великий палець – знак «Окей». Але ні. Те, що ми вважаємо безвинним, у різних культурах може означати щось зовсім протилежне. І часом один невірний рух руки здатний зіпсувати не лише настрій, а й вашу подорож. Наприклад, ви в Ірані робите фото з місцевими і з задоволенням показуєте їм лайк. Думаєте, ви проявили ввічливість? Насправді це для них груба образа, еквівалент показаного середнього пальця в нашій культурі. Те саме стосується Греції та Бангладеш. Ви уявляєте, скільки конфузів відбувається через це щодня. І все тому, що ми думаємо глобально, а спілкуємось локально, не знаючи кодів. А от Велика Британія має власний сюрприз. Знак V – два пальці догори, який ми сприймаємо як мир або перемогу, може стати образою, якщо долоня повернена до вас. Саме так, ось ця дрібниця, лише позиція руки змінює все. Якщо показати піс у неправильному форматі, ви ризикуєте виглядати хамом у країні, яка славиться етикетом.
А як щодо Таїланду? Ви сидите, відпочиваєте і, не думаючи, вказуєте ногою на когось чи якусь річ. У нас це дрібниця, там серйозна неповага. Ноги вважаються найнижчою і нечистою частиною тіла. Тож такий жест – це образа на рівні плювка. І ніхто не буде слухати, що ви не знали, бо для них це не просто жест, а культурний код, укорінений століттями. Чому ж так? Бо мова тіла – це не універсальний словник, а набір неписаних законів, створених історією, релігією та традиціями. І найцікавіше, у глобалізованому світі, де ми звикли до емодзі чи швидких реакцій, ці коди стають ще більш вибуховими. Один рух руки, і ти герой вірусного відео, де підпис «Турист образив цілу націю». Тож наступного разу, перш ніж показати лайк або жест піс, подумайте, а що він означає тут? Рухаємося далі, у сферу, де контроль стає ще жорсткішим. Навіть ваше волосся чи татуювання підпадають під закони. Ми звикли, що зовнішність – це особлива справа. Стрижка, татуювання, макіяж – наш вибір, наш стиль. Але уявіть, що навіть ваше волосся регулюється державою. Звучить як сюжет з антиутопії, а ось і реальні приклади. І знову Іран. Тут існує офіційний перелік дозволених чоловічих зачісок. Так, справжній каталог державного стилю. Жодних панківських ірокезів чи екстравагантних форм. Усе під контролем. Влада пояснює це боротьбою проти західної деградації. Хочеш виглядати креативно – забудь, бо твоя зачіска для держави – це не просто мода, а ідеологічна загроза. Туркменістан іде іще далі. Тут влада втручається навіть у макіяж. Барвисті кольори – ні. Яскраві помади заборонено для жінок, які працюють на державних посадах. А пластичні операції для них взагалі табу. Ідея проста – жіночий образ має бути природним і скромним. Але питання, хто вирішує, що таке скромність, виявляється, вирішуєш не ти, а уряд. Японія здивує не менше. Татуювання тут не просто модний елемент, а символ злочинності. У свідомості багатьох японців вони асоціюються з якудзою, мафією. Тому у багатьох спортзалах, басейнах і навіть традиційних термальних ваннах, онсенах людям із татуюванням відмовляють у вході, навіть якщо це маленький малюнок або естетичний символ. Наприклад, ви приїхали в Японію, заплатили за спа, а вас не пускають через метелики на плечі. Абсурд, але це реальність. У чому сенс таких правил? Контроль через зовнішність – це контроль над поведінкою. Хто диктує, як ти виглядаєш, то частково диктує, як ти думаєш. І найцікавіше, ці закони не завжди записані чітко в кодексах. Часто це моральні норми, які працюють жорсткіше за будь-які штрафи, бо на кону не гроші, а твоє місце в суспільстві. І здається, що це вже межа абсурду. А ні. Далі ми поговоримо про те, як навіть звички, які здаються нам дрібницями, жувальна гумка чи обійми, можуть зробити з вас порушника закону. Є речі настільки буденні для нас, що ми навіть не замислюємось. Пожувати гумку, обійняти друга, заспівати улюблену пісню. Але в деяких країнах ці звички можуть привести до штрафів, конфіскації, а іноді і тюремних термінів.
Чому? Бо там вважають, приватне – це суспільне, і за цим суспільним стоїть закон. Почнемо із Сінгапуру. Чистота – головний закон цього міста держави. Тут немає сміття на вулицях, немає графіті, усе блищить. Але за цим стоїть система жорстких правил. Одне з них – повна заборона жувальної гумки. Так, навіть ввезення пачки «Орбіт» може обернутися проблемами. Причина – гумку часто кидали на тротуари або навіть у замки дверей метро, що спричиняло поломки. І влада вирішила – легше заборонити, ніж боротися з хаосом. Результат – ідеальне чисте місто, але туристи у шоці. Звичайна жувальна гумка стає контрабандою. Тепер перенесемося у Саудівську Аравію та Іран. Там заборонені публічні обійми між чоловіками та жінками, які не є родичами. Для нас це прояв емоцій, для них порушення моральних норм і законів шаріату. Уявіть, ви зустріли друга, якого не бачили роками, і порив обійняти може коштувати вам штрафу чи навіть арешту. Там обійми – це не про любов, а про суспільну мораль. І ця мораль під суворим наглядом. А тепер найжорсткіший приклад – Північна Корея. Тут не можна співати неправильних пісень, лише ті, що схвалені режимом, бо пісня – це ідеологія. Турист, який випадково заспіває щось із західного хіта, може потрапити в серйозну халепу. Але для мільйонів людей це норма життя. Усі ці приклади показують, те, що ми сприймаємо як дрібницю, в інших культурах перетворюється на важливий маркер дисципліни. І якщо в Сингапурі мета чистота, то в Саудівській Аравії чи Північній Кореї контроль над поведінкою та думками. Але на цьому дивини не закінчуються. Є суспільства, де навіть закон – це лише тінь того, що насправді керує людьми. Далі ми поговоримо про правила, які сильніші за будь-які штрафи. Іноді їх не пишуть у кодексах, але вони тримають цілу країну в покорі. Візьмемо Японію. Тут немає кримінальної статті за сміття на вулиці, але ви не знайдете жодної обгортки на землі, бо суспільство побудоване на глибокій повазі до порядку. Соціальний тиск настільки сильний, що люди відчувають: порушив правило, втратив обличчя. В Японії не треба штрафувати, щоб підтримувати чистоту. Достатньо сили традиції, яка каже: думай про інших. А тепер Саудівська Аравія. Тут закони підкріплені релігійною поліцією, мутавою, яка контролює одяг, поведінку, молитви. Але що цікаво, багато норм стали настільки звичними, що люди дотримуються їх автоматично. Навіть якщо формальні правила пом'якшуються, суспільство продовжує жити за старими законами честі і віри. Найекстремальніший приклад – Афганістан під владою талібів. Тут заборона стосується всього жіночого життя – освіта, робота, навіть поява на вулиці без чоловіка, де традиція випереджає будь-яку реформу. І страшніше за все те, що для багатьох це норма. Бо якщо правила існують століттями, люди перестають ставити запитання. Чому ці приклади важливі? Бо вони показують, обмеження не завжди нав'язуються силою. Часто вони стають частиною культури, і коли закон перетворюється на звичку, вибору вже не лишається. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.